Не дозволити бабусі спілкуватися з онуками за те, що та з власного житла виселила невістку з дітьми. Шановні, хто робить такі рекомендації? Скажіть, будь ласка, ви задумувалися, яким чином взагалі ось така от позиція, коли «а, ти мені там те, а я тобі не дам те», як це впливає на дітей? Ви розумієте, що коли дорослі отак от сваряться і залучають туди маленьких дітей, які взагалі ні сном, ні духом, що вони там мають в цьому конфлікті робити, вони через те страждають. Зрозумійте одну річ, інтереси дітей не залежать від того, чи посварилася свекруха з невісткою, чи свекер щось там не додав, чи там теща там щось не так сказала. Ви ж зрозумієте, треба роз'єднувати ваші між собою інтереси дорослих і інтереси дітей. Хочу нагадати, по законодавству України власник, в цьому варіанті це в нас свекруха, яка виселила невістку з власного майна, де у невістки не було часток власності, має право розпоряджатися своїм майном, як вона вважає за потрібне. І, відповідно, коли невістка з дітьми живе в чужому майні, а це чуже майно, то, відповідно, власник має право диктувати свої правила. І якщо ті люди, які проживають в цьому майні, не бажають або не вважають за потрібно цих правил дотримуватися, тоді власник має право виселяти. А дорослий чоловік чи жінка, які мають власних дітей, в цьому випадку невістка, мають забезпечувати своїх дітей житлом самостійно. Це обов'язок батьків. І говорити, що свекруха така сяка, що вона там все не так зробила, друзі, ми не знаємо достеменно, яка там була ситуація. А ви вже поділили, хто прав, хто винуват. Ви ж зрозумієте, коли ви утворюєте родину, на вас, як на батьків, іде обов'язок своїх власних дітей утримувати самостійно. В нас в сімейному кодексі не зазначено, що до вас мають обов'язково долучатися ваші батьки. Розумієте? Вони можуть, але не зобов'язані. Тому такі рекомендації, а давайте ми не дамо свекрусі спілкування з онуками тільки тому, що вона там виселила. Це є порушення саме прав дітей, тобто онуків. Для бабусі, дідусів, коли є отака от маніпуляція, ви маєте право встановлювати графік спілкування через орган опіки та через суд.